Молитва до святих ангелів до вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходжу з поклоном і проханням. Я, каянний і многогрішний, прошу вас, помилуйте мене. Ви, що споглядаєте Божу велич, ви Святі ангели, що найближче стоїте у страсі й покорі перед престолом Пресвятої Тройці, ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть, милостиво, Бога, щоб зберіг мене від усього злого, а особливо від упадку спокуса. Випросіть мені. Вашими молитвами ласки, Богу вгодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі і з якою тепер служити йому в небі. А ти, Господи мій, аганче Божий, що взяв. На себе гріхи цілого світу для молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї, Божої величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела-хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під Його проводом був. Охоронений від видимих і невидимих ворогів та сподобався Твого помилування разом з усіма твоїми вгодниками, святий великий архістратижин Михаїле, Ти, що найближче стоїш до Пресвятої Троїці, начальнику Небесних полків, щоб кличем, хто, як Бог, скинув збунтовані небесні духи. Пекельну безодню, захисти церкву нашу, наш рід, мою родину та мене від напастей, слого, і вчини, щоб Бог у моєму житті завжди і усьому перемагав. Великий Гавриїле, світлий посланче, несотвореного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була. Стережена і закрита навіть перед ангелами. і ти цю тайну виявив єдиній причистій у день благовіщення в Назареті. Разом з нею молив Всевишнього Бога, що подав нашим душам мир і своє велике помилування. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох. Святих ангелів, які підносять молитви святих і з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником Товій, в далекій дорозі, ти був його подарем і опікуном, що завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках. Ти був у всьому вірним помічником і другом. Будь і нам, що проходимо тепер. Небезпечну земну подорож життя, ти, великий Божий Архангел, будь нам, усім, товаришем і провідником у нашій мандрівці, моли, владику Христа За мене, нужденного і смиренного, щоб не втішився мій ворог, моєю погибелю та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила. І дні її життя пройшли марно, як тінь. Святий Архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.